Поки зупинив потік повітря.
Yeah, I mean, you don't have to, but it's safer.
І так, пригоди починаються, щоб життя не казалось медом. Тільки приїхав, розгрузився. Не доїхав до виїзду, буквально 10 метрів із facility. Ось, пробував назад здати, але мої колеса заблокувались. І моя тормозна камера поломана. Ось. Оце вона. Вона зараз лікує. Я зараз позвоню до менеджера, але в мене таке вже було на фермі. Треба пережати лінію, отжати тормоза, тоді я зможу їхати. Ну, треба доїхати, походу, до найближчого місця, щоб її поміняти. Так що, отаке воно життя <laughs> тракдрайвера. Бувають різні дрячки, штучки. Зараз буду цим всім займатися. Все, удачі мені. Привіт, друзі! Мене звати Василь. На даному каналі ми з дружиною показуємо власний досвід життя в Америці. Як ви зрозуміли, дане відео буде про фуру, про поломку, про ремонт. Заради підтримки українського Ютубу підпишіться на наш канал, поставте той дзвіночок, поставте здоровенний козацький лайк цьому відео. А ми поїхали! Хорошо, що я з дому взяв такі пласкогубці. В Америці вони називаються vice grip, що я можу підкрутити їх і зажати, і вони будуть триматися. Я пережав цю parking лінію Emergency Air Supply. Тут дві лінії подає: одна для паркінгу, одна для просто тормозів, коли ти нажимаєш на педаль. І в мене зупинився air leak. І ще лайфхак, на всякий случай, я тут zip tie зачепив за шланг і за пласкогубці, щоб вони на всякий случай не випали, бо якщо вони десь одіжмуться случайно, то вони остануться в мене на zip tie і будуть висіти. Поки зупинив потік повітря, повітря не втрачається, надіюсь, це допоможе. Все, буду далі їхати на shop. Компанія забронює мені appointment, і будуть ремонтувати, будуть міняти ось цю повітряну коробку brake chamber. Всього добра. Ну а їздити на фурі я мріяв прям з самого дитинства. Тут ви можете побачити, як я із своєю сестрою практикувався їздити в тандемі в тазіку. Тормоза отут заблочені. Отут є навіть такий промежуток, оце тормоза. Тут є навіть такий проміжуток, gap, да, між барабаном. Видно. Це з цієї сторони, а з цієї сторони видно, що тормоза заблочені, правильно? Зараз їх отпущу. Хорошо, що в мене є такий набір, який дали на компанії. А, де він тут відкривається по боках? А тут.
Отут, отут. Оп. Оп. У мене є такий набір. Зараз одіжму цього болтика, і тормоза мають відпустити. І поїду на найближче місце, де мене відремонтують. Но мені мій сенсей порадив спочатку загрузитися, а потім поїхати на shop, бо це може затягнутися надовго. Все, працюю. Я знаю, ребята, що ви зараз зі мною, що ви мені допомагаєте подумки. Дякую, що дивитесь, дякую, що, блін, ставите лайки, коментуєте. Ну, це зараз у мене повний дідько лисий. Коротше, важкувато було його відпустити, але, як ви бачите, вже отут є такий прощілина, прогалина, тобто тормоза опущені, я вже можу ними рухати. Все, тормоза відпустив. Тоді поміняють мені цю коробку brake chamber, і мені їхати ще 560 миль в сторону Теннессі. Так що все має бути good. Дякую, ребята. Без вашої підтримки я фіг би тут справився. Все, як ви можете бачити, тут колеса були заблочені, далі я здаю назад, тормоза відпустили. Все, після пригод із тормозами приїхав на загрузку, мене зараз загружають сахарком. Просто подивіться, як цей дядько ганяє. Як бешений. Просто як бешений. Загружає сахарочку мене. Я так поняв, тут завод із цукром. Є такі здорові мішкарі. І такі маленькі. На палетах. Все. Я пішов у трак. Чекаю, поки мене загрузять. Потім колеса назад треба подвинути. У мене буде максимальний load 40, майже 45 тисяч. Ось, так що після того, як мене загрузять, поїду на ремонт. В коментарях внизу під відео напишіть, звідки ви, з якого міста, з якої країни дивитесь. Нам дуже приємно читати це і знайомитись з вами. Оскільки в мене проблеми із повітрям, тормоза толком не працювали, я не міг посунути ці колеса. Ці колеса сунуться ось тут по рейсах. Я не міг їх посунути. Я коли задню пробував здати, щоб трейлер посунути, колеса крутилися. Я поставив ось такого блокіратора під колеса, і мені це вдалося.
Зробили мені appointment на такій заправці TA. Тут у них є і truck service. Ось, і зараз мені будуть прям без черги. Так прикольно, зараз мені будуть змінювати цей brake chamber. Ось там уже майстер заліз туди. Зараз подивимося, як це виглядає. I know that I have to put this back, but I probably didn't have this big wrench with me.
Oh, the ganger bolt?
Yeah.
Yeah. I mean, you don't have to, but it's safer.
Safer than pinch the line.
It just keeps, yeah.
Okay. Це нова brake chamber новий. Зараз його поміняють мені. Новий brake chamber. Тормоза, тільки що ви бачили, він виставив. Я беру отакі ось чеки. Дзвоню до компанії, вони мені дають код. На цьому чеку я пишу суму, яку я маю заплатити цьому сервісу. І виходить, через отакі чеки я нічого особисто не плачу. Це все за рахунок компанії. Зупинився на truck stop і, ось у чувака отак запаска ззаді трака припаркована. Прикольно, да? Треба би собі таке зробити. Але, в принципі, мені немає особо сенсу паритися запаскою, так як у мене трак, я просто як драйвер. І якщо щось трапилось з колесом, я просто телефоную в сервіс, і мені це все просто роблять, та і все. Ось мій обід готується. Два бутерброда з ковбаскою і сиром. Все треба робити так швидко просто. Мені сьогодні треба устигнути доїхати, ще їхати попереду 6 хвилин, 6 годин 20 хвилин. І все просто розписано по секундах. Такий відчуваю, як все як в Макдональдсі, як конвейер. Зупинився в туалет, погнав, зробив всі два бутрика і зараз вжух, і полетів далі. Все, виключаю. Полетіли, ребята. Коротше, ребята, та сама штука, що дощ, що сніг. Заїхав, коротше, на цю заправку, блін, грьобану. І вже півгодини стою в колійці, в лінії. Просто щоб захотілося просто, блін, в туалет. Просто помаленькому захотілося. І вже півгодини тут стою. Я вже 10 разів би міг зупинитися на якійсь Ж 10 разів би міг би зупинитися на якійсь rest area. Коротше, блін, якщо такий дощ смалить, всі чогось сюди хочуть їхати. Не заїжджайте, коротше, на ці заправки. Лучше проїхати десь далі і реально на rest area заїхати. Все буде набагато простіше. Реально півгодини стою, щоб заїхати на заправку. І ще, мабуть, скільки буде, щоб виїхати потім. Зупинився я на заправці Pilot коло вагів Cat Scale. Тут паркуватись не можна, але що робить, блін, коли тупо все забито. Я тут спочатку став, пішов, все обійшов на truck stop і нічого немає. Мене осталося 10 хвилин їзди легальної. І все, далі в мене вже буде порушення. Тому, блін, ось отут зупинився. А що робити? Що робити? Вроді місце є, щоб мене об'їхати. Блін, зженуть то женуть, але я не знаю, де стати мені. Реально все забите просто. Геть бітком. І там, де можна стоять, там, де не можна, все забите. Оце в мене це останній spot остався. Останнє містечко. Все, у мене вже 10 ночі. Дощ падає. It's raining man, hallelujah, it's raining man. Коротше, дощик іде, ребятка, так що буду я лягати спати. Піду зараз зуби в туалеті і буду лягати спати, а завтра зранку доїжджати до розгрузки в штаті Кентукі. Все, я спати, а ви дивіться далі. Я заправляюсь на заправках Pilot і Flying J, це партнери, і отримую бонуси за заправку трака. І ці бонуси я використовую на каву або суп. Тобто я просто собі майже кожного дня беру безкоштовну каву за свої бонуси за заправку. Також душ мені безкоштовно. А це в Америці є такі rest area, зони типу відпочинку, якщо дослівно перекласти. Це траки під'їжджають, з'їжджають з дороги, йдуть в туалет, перевіряють технічний стан свого транспортного засобу. Саме головне для тракіста інколи відпочивати і робити зарядку, щоб не було проблем із здоров'ям. Розминати тіло, стрибати на скакалці, хто що робить. Ось це дуже важливо, для тракіста. А ще жінка ще грає, возить собак і грає з ними. Це жінка-тракіст. І ще й дві собаки такі здорові. Це капець.
Дякую за перегляд. Спілкуємося українською мовою, дивимося українські фільми, український Ютуб, слухаємо українську музику, підтримуємо українців, донатимо на ЗСУ. Все буде добре, все буде Україна, буде перемога. Слава Україні!
Слава Україні!